Доброго здоров'я вам! За вікном глибока осінь. Дні стали коротшими, а ночі холоднішими. Захисні сили організму навантажені як ніколи. Бо ж застуди, немов магніт, притягують інфекції. І першу хвилю грипу експерти очікують десь за місяць, тож час подбати про себе любимих. Медики радять вакцинуватися уже зараз, тому що імунітет виробиться за два-три тижні. І навіть якщо ви не встигнете тепер зробити це, а щепитися упродовж сезону, то шанси захворіти чи отримати ускладнення будуть значно нижчі. Особливо небезпечний грип для тих, хто входить до групи ризику. Це насамперед діти та персонал, що з ними контактує, а також працівники медичних закладів. Антимонопольний комітет заборонив фармацевтичним компаніям України та дистриб'юторам цих препаратів у пік загострення інфекційних недуг підвищувати ціни на ліки. Експерти прогнозують, що штучного дефіциту у зв'язку з такими новаціями бути не повинно. Втім, багато чого залежить від санітарної культури самого населення. Не варто купувати та пити ліки, хай навіть це будуть звичайні вітаміни без призначення. Передозування, до прикладу, вітаміна Е, веде до раку простати у чоловіків. Тим часом суспільство стурбоване ситуацією щодо поширення онкопатології у жінок. Через кожні півгодини в Україні фіксують новий випадок захворювання на рак молочної залози. І щогодини від нього помирає одна жінка.
Злоякісна пухлина молочної залози – це досить серйозне захворювання, від якого не застрахована ні одна жінка в світі. Крім того, і чоловіки також можуть хворіти цим захворюванням. Але чоловіки хворіють десь біля двох відсотків від загальної кількості захворівших жінок. Тобто на сто захворівших десь біля двох – це чоловіки і дев'яносто вісім – це жінки. Тому жінкам особливо треба бути уважними до своїх грудей і до проявів цього захворювання. Основним проявом цього захворювання є ущільнення в молочній залозі. Крім ущільнення, може бути, крім того, воно може бути досить різних форм, розмірів. Крім ущільнення, може бути зміна шкіри, зміна форми молочної залози. На шкірі можуть з'являтися якісь утворення, які вже є проявами досить серйозного захворювання і в занедбаній формі. Але, по-перше, жінки особливо повинні звертати увагу на наявність ущільнень в своїх залозах, наявність виділень з молочних залоз, наявність симетрії форми та розмірів молочної залози.
Щороку в області лікарі-мамологи вперше виявляють рак в середньому у чотирьохсот жінок. Причому з кожним роком ця патологія зростає десь на один-два відсотки. І за дев'ять місяців дві тисячі одинадцятого занедужало вже чотири тисячі сто тридцять три подолянки.
Дуже багато груп ризику, але насамперед треба звертати увагу, що більше ризик захворіти на злоякісне утворення молочної залози у жінок, які палять, у жінок, які пізно народжують, у жінок, яких немає родів, і у жінок, яких є вагітності, є переривання вагітності, тобто які не народжують, але дуже часто переривають вагітність, які є. І жінки повинні розуміти, що виділень з молочної залози в нормі бути не повинно. Тобто виділення тільки тоді, коли жінка годує у вигляді молока. Годувати грудьми – це правильно, це треба обов'язково робити, але, як кажуть, без фанатізму. Тому що дуже багато жінок, які намагаються годувати два-три роки або навіть більше. Свідчить досвід, що достатньо годувати від трьох місяців до дванадцяти місяців. Більше дванадцяти місяців годувати зовсім недоцільно.
У диспансері недавно прооперували двадцятирічну пацієнтку, в якої виявили рак молочної залози. Як і більшість жінок, вона також випадково довідалася про свою недугу. Рак помолодшав. Якщо раніше його діагностували у літньому віці, то тепер шістдесят п'ять відсотків випадків – це жінки працездатного віку.
Вызвала врача по поводу радикулита. Ну, врач хорошая, давно знакомы. Пришла, обслушала, обсмотрела и исследовала грудь. И нащупала. А я грешным делом занимаюсь разгадыванием кроссвордов. И так вот сижу целыми днями и думала, просто натерла мозоль. А оказалось, нет, не мозоль. Вот попала в эту клинику, и врачи тут отличные, особенно старший. Мне нравится. Была помоложе, завлекла бы. Ну, все нормально, сделал, грудь сохранил. Вот сейчас хожу на лучи, приму десять штук, двадцать. И домой пойду, по-моему.
У цьому закладі зцілювати доводиться не лише тіло, а й душу. Бо що варті навіть найдорожчі ліки без мудрого слова, лагідних рук і чуйного серця медперсоналу. Їх високий професіоналізм та щира відданість професії врятували життя і здоров'я тисячам подолянок.
Діагностувати захворювання можуть тільки лікарі. Жінки повинні себе самообстежувати один раз на місяць. Це треба робити у середині цикла. Не треба робити це перед місячними або під час, або зразу після місячних. Раз на рік жінка повинна оглядатися фахівцем, який, фахівцем, який називається мамолог. Достатньо це робити, якщо немає ніяких проблем, один раз на рік. Більше це робити не потрібно. Крім того, якщо в жінки є якісь проблеми, запитання, вона може звертатися до свого гінеколога або до свого лікаря, який є в поліклініці. Якщо лікар щось заподозрить, він обов'язково буде скеровувати цю пацієнтку до фахівця, тобто до мамолога. Крім того, якщо в мамолога є якісь запитання, в нього дуже багато методів дослідження, крім огляду і крім пальпації. Робиться мамографія, яку ми вже бачили, апарат. За допомогою цього апарата робиться рентген-знімок молочних залоз. Крім того, може робитися У З Д-дослідження молочних залоз. При наявності показів буде робитися біопсія. За допомогою біопсії е, отримується матеріал, е, на основі якого вже встановлюється стовідсотковий діагноз, чи є, чи нема злоякісна пухлина молочної залози.
На жаль, вітчизняна промисловість мало орієнтується на потреби медицини. Імпланти, яких потребує майже кожна прооперована жінка, зазвичай іноземного виробництва, а отже і відповідна ціна. Є, звісно, дешевші китайські, але продукція європейських та американських фірм користується більшим попитом.
Основними методами лікування злоякісних пухлин молочної залози це є променева терапія, це є хіміотерапія, це є гормонотерапія і це є оперативне втручання. Хочу наголосити, що оперативне втручання – це не обов'язково видалення всієї молочної залози, тобто це не обов'язково радикальна мастектомія. Зараз дуже багато е, є операцій, які дозволяють зберегти молочну залозу. Крім того, виконуються операції, які, за допомогою яких можна реконструювати молочну залозу, або ендопротезування, тобто коли не за допомогою собственних тканин, а за допомогою силіконових ендопротезів встановлюється розмір і форма, такі, як був до операції молочної залози. Тобто жінка, лягаючи на стіл з двома молочними залозами, прокидається після операції з двома молочними залозами.
З-за кордону доводиться завозити й діагностичне обладнання. На всю область маємо лише два мамографи. Один сучасніший у Кам'янці-Подільському, придбаний на кошти світлої пам'яті підприємця Адама Яхієва, та другий у диспансері. Апарат безвідмовно працює вісім років. За цей час у Фінляндії вже з'явилися нові покоління мамографів, що дають змогу діагностувати пухлини мінімальних розмірів ще на перших стадіях хвороби.
Найбільша проблема – це неосвіченість нашого населення, і лікарі дуже багато про це кажуть. Але ось бачите, ми тільки один раз на рік всі починаємо вспоминати, згадувати, що є дійсно така проблема, як злоякісні пухлини молочної залози. А так, вроді би, там всі це не пам'ятають, і тільки якщо когось це стосується, вони, так сказати, на це звертають уваги. увагу. А так більше, так сказати, люди на це увагу не звертають. Тому найбільш, я рахую, така важлива проблема – це те, що наші люди не хочуть звертатись до лікарів, навіть коли в них якась проблема виникла, вони досить довго ходять, вони досить довго хочуть отримати відповідь на свої запитання в сусідів, в знайомих, в інтернеті, але, так сказати, візит до лікаря вони хочуть відкласти на самий останній момент. Хоча я думаю, що люди повинні розуміти, що, по-перше, вони на всі свої запитання з приводу якихось проблем з молочної залози можуть отримати фахівця, який є мамологом, і повинні знати, що на території Хмельницької області на базі онкодиспансера працює мамологічний центр, який повністю може предоставити всі послуги від діагностики до лікування з приводу любих проблем, з приводу злоякісної пухлини молочної залози.
Уже цьогоріч з приводу раку молочної залози у Хмельницькому диспансері виконано понад дев'ятсот операцій. Серед онкозахворювань у жінок ця патологія вперто займає перші місця. Тому недарма упродовж жовтня увесь світ проводить місячник особливої уваги до жіночих грудей. Його мета – дати людям необхідну інформацію про те, що ця недуга прекрасно діагностується та лікується, однак зусилля медиків мають бути примножені бажанням самих жінок бути здоровими.
Реформування Вінницької області, ви знаєте, Дніпропетровську, Донецьку. Але е, ті люди, які спілкуються з фахівцями в цих областях, вони не дуже задоволені таким е, реформуванням. Реформувати треба, значить, подумати і брати опит е, інших країн. Я вам хочу привести м, приклад, е, коли є е, Страхова медицина. Але ми чогось не хочемо врахувати опит страхової медицини Сполучених Штатів Америки, ми не хочемо врахувати Росії, де скільки позовів нам пишуть статті, учені, люди, які бачили. Я сам їздив в Америку з Миколою Михайловичем, і ми це бачили, цю страхову медицину. То не, не все треба брати, а навпаки вчитися і не робити тих помилок, які роблять на Заході. Не треба перекопірувати, а в нас же ж так привикли, перекопірували, і ми будемо так робити. А чи добра вона для нас, для України, для регіону ця реформа, я не можу сказати. Але я не можу сказати, що ми зовсім стоїмо на місці. Організовується, і в нас вже є і мамологічний центр, а в районах мамологічні кабінети. Тобто робиться в цьому напрямку. Ну я хочу сказати, зараз основне, якщо нам буде допомагати загальна лікувальна мережа, коли хворий прийшов, навіть до окуліста, я вже це казав, а це жінка, він, вона повинна пройти і в мамолога, ну не в мамолога, якщо в районі, в хірурга, в гінеколога. От такий метод дозволить нам виявити своєчасно. А якщо прийшли людина до окуліста, їм сказали, добре, ви не бачили, у вас катаракта, прийдете через місяць, а більше нічого не оглядалося. Таким чином ми ніколи не поборемо рак. Ніколи.
двадцять дев'ятого жовтня – Всесвітній день псоріазу. Його девіз цього року – дати надію на поліпшення якості життя мільйонам хворих, захистити їх від дискримінації у суспільстві та розповсюдити інформацію про найсучасніші методики діагностики і лікування недуги. До честі подільських медиків скажемо, що в обласному шкірно-венерологічному диспансері пацієнти можуть скористатися світовими стандартами надання такої допомоги. Тут вперше в Україні сформовано реєстр хворих на псоріаз, розроблено програми їх лікування.
День псоріазу в нашій області, як і в Україні, присвячений певній боротьбі з певною дискримінацією таких пацієнтів. Тому в містах і районах нашої області будуть видані публікації з цього питання. День відкритих дверей, особливі можливості і доступу до спілкування з райдерматологами.
На Хмельниччині такого комбінованого лікування та спеціалізованої медичної допомоги потребують понад п'ять тисяч хворих на псоріаз. І хоч ця недуга поки що невиліковна, сучасні методики боротьби з нею дають змогу суттєво поліпшити якість життя таких хворих.
В ці дні основна маса хворих на псоріаз отримують інформацію щодо сучасних методів лікування, які впроваджені останнім часом у нас в області, що буде сприяти поліпшенню якості життя наших подолян.
На прес-конференції в обласному шкірно-венерологічному диспансері журналісти стали свідками нової методики консультування хворих. У мережі інтернет лікар та його пацієнт у Кам'янці-Подільському змогли скоригувати систему медичної допомоги, отримати консультацію фахівців вузького профілю із Хмельницького. На думку професора Олега Каденка, така новинка могла б суттєво поліпшити стан медичної допомоги у віддалених районах області, де, безумовно, є дефіцит кваліфікованих кадрів не лише в дерматовенерології. Детальніше про новації подільських медиків у боротьбі з псоріазом в програмі «Формула здоров'я» двадцять дев'ятого та тридцятого жовтня на телеканалі «Поділля Центр».
Щодоби троє подолян інфікуються туберкульозом.
Коли захворіла моя дитина, я подумала, що вона буде ізгоєм, і її будуть цуратися, і в дитини не буде майбутнього.
Кожні дві доби на Хмельниччині вмирає від туберкульозу одна людина.
Саме найтяжче це коли чекаєш діагнозу, чекаєш, поки зроблять аналізи, поки зроблять знімок.
Один хворий на заразну форму туберкульозу за добу виділяє мільярди мікобактерій і може заразити упродовж року до п'ятнадцяти осіб.
Ми можемо подолати туберкульоз, якщо є довіра до лікаря, прихильність хворого до лікування та бажання пацієнта стати здоровим.
Майже вісімдесят відсотків хворих, які вчасно звертаються по допомогу, одужують.
Я вже чотири місяці лікуюся, мене чекає операція. Но я вірю, що я вилікуюся і поїду додому, до мами, до брата, до сестри.
Варто нам стати під душ і одразу забудемо про поганий настрій та невпевненість у собі. Вода і мило змивають усі негативні емоції, відчуття провини, смуток, сумнів. Принаймні так стверджують американські вчені. Така от ефективна і нескладна психотерапія, на їх думку, допомагає людині очистити власну совість. Що ж, живіть у злагоді із собою та світом і, звісно ж, врахуйте поради астролога.
Овни, приказка «очам страшно, а руки зроблять» тепер не про вас. Відкладіть усі проблеми на потім, бо ж доведеться через зайву метушню страждати від головного болю, який не сила терпіти. Тому відмовтеся від будь-яких пропозицій і зміцнюйте імунітет. Тельці, психоемоційне напруження може проявитися на фізичному рівні через погіршення сну, зміну кольору шкіри, тремтіння повік та рук. Декому можуть допікати мігрені. Не зволікайте ситуацію. Спробуйте подолати стрес, не соромтеся спитати поради у лікаря. Близнюкам, які мають проблеми щодо зайвої ваги, варто обережно вибирати страви, бо неприємних надлишкових кілограмів вам не уникнути. Втім, якщо сядете на дієту, результат буде просто приголомшливим. Приємні переміни зовнішності помітять усі. Раки, ваш раціон визначатиме стан здоров'я. Доведеться вибирати корисні страви, набратися духу і рішуче відмовитися від різної смакоти, яка шкодить вам. Тому спокійно сядьте і зважте ситуацію. Якщо не під силу самим, зверніться до дієтолога. Леви, позитивні емоції, сміх, любов додають вам здоров'я, а стреси, депресії, страх забирають його. Тому ваше самопочуття наприкінці тижня залежатиме від настрою і ставлення до світу. Оптимісти примножать життєві сили, а песимісти можуть злягти. Діви, якщо результати обраної раніше методики лікування поки що не приносять бажаних результатів, і ви стали подумувати над тим, чи не змінити її, не поспішайте робити висновки. Переміни щодо нових ліків можуть підірвати здоров'я у час застуд та грипу. Терезам варто дещо збільшити звичне фізичне навантаження, скажімо, ще одна вправа або зайві кілька хвилин ранкової ходьби. Поступово ви зможете виконувати потрійну норму, якщо дуже захочете цього. Невеликий прогрес підніме вашу самооцінку і дух. Скорпіони, вам слід правильно харчуватися. Будь-який шкідливий продукт може надовго вибити вас із колії. Постраждає травна система, потім печінка, шкіра та горло. Вірогідність різних ускладнень доволі велика. Обмеження – ось ваш головний девіз. Стрільцям захочеться застосувати на ділі поради з журналів, інтернет-консультацій. Будьте обережними, а краще взагалі відмовтеся від цього. Незважаючи на різні симптоми, лікування може суттєво відрізнятися, лише лікар призначатиме препарати. Козороги, стежте за тим, щоб не спровокувати зневоднення організму. Якщо полюбляєте багато пити кави, відмовтеся від зайвої чашки, а найкраще замініть її чистою водою. Для смаку можна додати до неї джем, варення чи свіжий сік із цитрусових.
Водолії, ваша шкіра тепер надто вразлива до всіляких змін. Маски, креми, натирання допоможуть досягти чудових результатів. Якщо маєте хорошого косметолога, навідайтеся на консультацію. Не варто радитися із незнайомим лікарем, щоб не зіпсувати усього. Риби, ваш девіз тепер – загартовуйтеся, якщо хочете бути здоровими, тому більше часу приділяйте зміцненню імунітету. Намагайтеся ходити босоніж, після душу обливайтеся водою кімнатної температури, тримайте квартирку відкритою і радійте життю. Змінити спосіб життя ніколи не пізно, але перед тим, як стати на стежку оздоровлення, порадьтеся з лікарем, бо лише спеціаліст зможе оцінити ваш стан і підібрати норму фізичних навантажень. До прикладу, не всякий біг корисний. Надмірні ранкові навантаження небезпечні для серця. Найкращий час для спорту – після сімнадцятої години. А замість бігу значно корисніше просто ходити з палицями, імітуючи лижні пробіжки. Так рівномірно розподіляється навантаження на м'язи хребта і можна зміцнити серце та судини, поліпшити також роботу легень. Тож удачі вам і здоров'я!